Добрий вечір, шановне товариство. 30 вересня 2023 року село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную у вашій увазі крутенький огляд гібридної форми Ландиш. Ось така на сьогоднішній день, повністю визрівша, з шаленим мускатом, який ні з чим не перепутаєш. Да, Має трошки жорстувату шкірочку, але мускат її зглажує всі її такі недоліки. цукру на копечення, гарно зберігається на кущі. В моїх умовах добре запиляється і добре виси, не обсипається. Всім нам найшвидшої перемоги.